Георгій Мазурашу, "Слуга народу", Комітет молоді і спорту. Колеги, це, як і сказав наш голова Андрій Кожем'якін, більше технічні законопроекти. І справді не має бути ніяких перепон для того, щоб досвідчені люди, досвідчені у спорті, могли виконувати такі функції в цих наглядових радах. І, звісно, що я прошу вас підтримати ці законопроекти, які будуть зараз два поспіль ставитися на голосування. І також прошу по можливості підтримувати взагалі вітчизняний спорт, наших спортсменів, тому що вони теж виконують дуже важливу місію своїми успіхами або навіть виступами на міжнародній арені. Вони розширюють майданчик для того, щоб доносити у тому числі позитивні меседжі з України про те, що ми дуже успішна нація, країна. І також наші спортсмени користуються майданчиками міжнародними для того, щоб доносити правду про те, що робиться у нас, те, що витворяють в Україні рашисти, рашистська агресія. І спортсмени дуже чутливі до того, як суспільство реагує на них, тому що іноді, ви знаєте, навіть як після болючої поразки збірної України з футболу трішечки захейтили їх, але треба, так як ми віримо в Збройні Сили України, яким дякуємо за те, що вони боронять нашу державу, так само треба вірити і в наших спортсменів, і це буде примножувати їхні сили, натхнення, і будуть перемоги і надалі, як і дотепер будуть, і у футболі в тому числі. Так що вболіваємо разом, і слава ЗСУ, і слава українським спортсменам. Дякую.